Ау! Вулф. Добрий день, шановні друзі! Вас вітає інтернет-магазин motoblokbc. У даному відео розглянемо покришку виробника Індонезії фірми Deli в розмірі три двадцять на десять. Розглянемо параметри даної шини. Розмір має три двадцять на десять, маркировка S двісті двадцять три, скоросні дані сорок два джі, тобто до ста кілометрів можна їхати, та вантажопідйомність має дана покришка сто п'ятдесят кілограмів. Покришка є безкамерна. Покришка має направлену дію, тобто покришка направлена. Та виробник заявив, що даний протектор буде кіготь під назвою Вовк. Покришка має чотири слоя ниток нейлонових. Якість шини дуже висока, тому що Індонезія виробляє каучук та робить якісні шини. Протектор даної шини досить цікавий. Він можна використовувати як по бездоріжжю, так і на міських дорогах. Також важливо знати параметри покришки. Висота даної шини сорок сантиметрів та ширина вісім сантиметрів. Покришка, до речі, широченька. І, до речі, виробник даної шини Індонезія. Ось написано. Так що підходить ця покришка на любі скутера до сорока дев'яти кубів та підходить на всі диски радіусом десять дюймів. І так, робимо висновок. Дана шина є дуже високої якості, резина є м'яка, безкамерка. Ставте, їздіть, радуйтесь та відчуйте себе вовком на вашій техніці. З вами був інтернет-магазин Мотоблок. Якщо зацікавились даною шиною, звертайтесь, переходьте за посиланням та будемо завжди раді бачити вас в нашому магазині. Ау!
От.